Вітаємо, друзі, на нашому YouTube-каналі. Знаходимося ми сьогодні в місті Львові і хочемо вас проінформувати, яка ж техніка надійшла буквально за останніх декілька днів. Ви бачите на задньому плані трактора з кабіною, фотони 50 версії з кондиціонерами, вони вже надійшли у продаж. І з наступного тижня будуть ще фотони без кондиціонерів і будуть фотони 454 плюси, це є 45-очки з рівною підлогою, тобто вони будуть трішки дешевші, але вони без кондиціонерів. Якщо ви хочете з системою кліматичною, то вони вже є в наявності, ось ці фотончики 50-ки. Надійшли Соліси 26 з двигунами Mitsubishi. Отак вони приходять, практично трактора є зібрані. В Україні вони ставляться виключно тільки на колеса. Ось так вони виглядають. Соліси 26, тільки пройшли свіженькі тракторці. Пише, бачите? Ukraine. Отримали велику кількість шифенгів 35 кінських сил, ремінних задньопривідні з блокуванням диференціалу заднього моста. Тобто ремінний шифенг 35 має зараз блокування диференціалу заднього моста. Нагадаю вам, що на шифенгі гарантія 2 роки. Також надійшла велика кількість сінтаїв, 24-ки, трициліндрові, повнопривідні, на високій резині з гідропідсилювачем керма. Ваш улюблений перший сінтаївський завод, червоні, все як має бути. Є Оріони, велика кількість теж зайшла. Оріони на стандартній резині, на широкій резині з боковим переключенням передач теж є в наявності. Сінтай рік гарантії, Оріон 2 роки гарантії, Lovol 2 роки гарантії, Шифенги 2 роки гарантії, Соліси 2 роки гарантії. Також, друзі, зайшли шифенги 244, повнопривідні з новим розташуванням радіатора. Радіатор розташований вже під капотом і має електропривід вентилятора. І є шифенги 240, це є сама дешева, сама бюджетна версія. 240 шифенг з блокуванням диференціалу заднього моста. Включається він важелем. Ніяка ні японська технологія, ніяке автоматичне включення. Включаєте важелем. Відтепер шифенги 240 та 350 L мають блокування. Друзі, звертаємо увагу. Також на шифенги, нагадуємо вам, 2 роки гарантії. І зараз ми ще покажемо, яка ж техніка в нас прийшла. Прийшло насправді дуже багато, це тільки невелика частинка техніки, яка Не помістилась і вона стоїть на вулиці. Є ще ось так шифенги 244. Зараз ми вам покажемо. Ось так він приходить, в нього ось така упаковочка. 244 теж, бачите, з новим розміщенням радіатора. Радіатор тепер під капотом. Ось так він виглядає, ось так він запакований. Також надійшли у продаж Соліси 50 без кабіни версії. Ось так вони приходять. Трактора повністю зібрані, збирати нічого не потрібно, і вони тільки встановлюються на колеса. Їм встановлюються передні вантажі. Соліс 50. Ось така упаковочка. Ось так він виглядає. Ось такі монстри приходять. А оце їхня резина. Резина БКТ, теж відома фірма. А ось так, друзі, він виглядає вже на колесах, вже в зібраному стані. Соліс 50 є на майданчику в місті Львові. Теж все упаковано, ось такі передні вантажі. Нагадаю, що вага даного трактора 2700 кг без кабіни. Зверніть увагу. Є також Соліс 50 з кабіною. Кабіна герметична, стаціонарна з системою кондиціювання. Хто хоче такого тракторця, вони теж є в наявності. Ось у нас телефончик. Соліси 105 кінських сил, теж з кондиціонерами. Є їх достатня кількість, тобто якщо ви цікавились таким тракторцем, бачите, 2 роки гарантії. Все упаковано, все запаковано. Якщо ви цікавились таким тракторцем, то вони вже є в наявності. Ось так вони виглядають. Соліси 105 кінських сил. Фотончики є 24-очки з кабінами, дводискове щеплення, реверсивна коробка передач. Теж є в наявності. Траса Львів-Київ, ми знаходимося 7 кілометрів від Львова в сторону Києва за Дублянами. Сінтайчик з причіпом двохтонним самоскидним. Є Донфенги 404 G2 з такими екскаваторними установками, кого цікавить. Донфенги є широкі, вузькі, є великий вибір фотонів, тобто техніка є на будь-який смак. Друзі, якщо вас цікавить, ми вас запрошуємо на наш виставковий майданчик, наш виставковий комплекс. Ви бачите телефони. Телефонуйте, записуйтесь, кого цікавить тест-драйв, хто хоче попробувати декілька тракторців, будь ласка, техніка все є в наявності. І є Соліси 50. Багато людей на них чекали, була сформована така ціла черга. Ну, Розпродалися вони і зараз є в вільному доступі. Соліси 50 від компанії Sonalika. Свіженькі тільки прийшли. Друзі, ми вас запрошуємо на наш майданчик. Телефон ви бачите в верхньому лівому кутку, можете зателефонувати, консультанти вам нададуть всю необхідну інформацію. Також внизу під відео є посилання на наш сайт. Заходьте, дивіться, обирайте свою техніку. Також нагадуємо вам, що в нас діють кредитні та лізингові програми. Ви можете придбати дану техніку з певним розтермінуванням. Друзі, до нових зустрічей, до нових відеооглядів.